Є питання до багатьох, і є перший, другий, рівень, третій рівень захисту, є різні об'єкти. Ви знаєте, що є такі об'єкти, які розміром як село. Так, тобто ви там особливо, якщо чесно, ніякі конструкції не побудуєте, їх треба захищати проти повітряної оборони, на мій погляд. Безумовно, не можна все е, закрити е, бетоном. Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо е, Київ, ну, вон вам є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрона. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Ми будемо все робити, і там, де місцева влада неспроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, чия це станція, в чиїй вона власності, неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити. Там, де не захищено, відновлювати і захищати.